Доброго дня усім! Хочу розповісти трішки про себе. Мене звати Надя. Я з міста Києва. Одного разу я захотіла змінити щось в житті. А одного разу це було в січні двадцять другого року. Дуже захотілося мені переїхати на дачу. Але можливості не було. Діти навчалися в школі, чоловік працював і я працювала. От вирішила я звільнитися, хоча на роботі мене ніхто не розумів. У мене було якесь відчуття, що потрібно щось змінити. Я ніколи не подумала б, що це могло б так статися, що змінилося все, життя усіх людей на той час. Я думаю, що всі мене на даний момент зрозуміють. першого лютого був мій останній робочий день. Я відпрацювала його, оформила документи, прийшла додому і що робити далі? Щось мені підказувало, що потрібно готуватися, а до чого я не розуміла. Я почала висівати розсаду на підвіконні. Помідори, перець, все експериментувала. До цього часу я купила вже інкубатор. Мені так хотілося, щоб в мене були маленькі курчатка. Але я живу в Києві. Тоді я звернулася до сусідів на дачі. Дайте мені яйця, кажу я, які можна покласти в інкубатор. Я спробую. Я спробувала. Поклала яйця десь в двадцятих числах лютого. І тут почалося двадцять четверте лютого. У мене вже було все зібрано. Чоловік аналізував ситуацію і казав, що скоро ми поїдемо. Прийшов цей день, і ми виїхали. Я забрала дітей і забрала маму. І все почалось. Сумно було тоді. Сумно і страшно. Не знати, чого чекати далі. Я зібралась думками. Інколи плакала, інколи заспокоювала себе і давала зрозуміти, що діти не повинні бачити, що мені страшно. Проходили дні. Ми звикали до цього життя. З інкубатора вилупились курчатка. З двадцяти всього четверо, але вони маленькі, і їм також хотілося жити. Я почала думати, як їх кормити. Почали виплачувати кошти якісь з центра зайнятості. Я почала купувати курочок, зерно. Купила гусиних яєць, заклала в інкубатор. Гусочки в мене мамути. Почала планувати, де це все я буду розміщати.
Сарай в мене складається з двох частин. Сюди я розпланувала помістити курей. Ось тут вони в мене живуть, несуть яєчки. В день в мене є десять яєць як мінімум. В другій частині сараю я розмістила кроликів. Про догляд за моїми кроликами в мене є окремі відео. В мене є маленькі кролики, великі кролики. Все почалося з того, що я купила два виводки кроликів. Із них сформувала пари. Тепер в мене є дві кролички і кролики два, які мені приводять маленьке потомство. Оця клітка була предназначена для курей несушок, але мені їх стало шкода, курочок, і я випустила їх на вулицю, а сюди помістила кроликів. Так як я зайшла вже сюди, їм обов'язково треба щось дати. Вони завжди просять їсти. Я осінню запаслась сіном, але не думала, що кроликів в мене буде стільки багато. В мене сіна на даний момент не вистачає. Прийшлось придумати, що я далі буду робити. І так, землі в мене багато. Була земля в мене засіяна пшеницею. Земля була не переорана, і пшеничка проросла. Пішла я подивилась, зелені багато, і солома там. Спробувала їм дати один раз, потім другий раз. І вже місяць я кошу ось цю пшеничку, і вони дуже її гарно їдять. Навіть коли сильний мороз на вулиці, пшениця залишається як свіжа. Так як я сказала, землі в мене тут дуже багато, вистачає. Планів також в мене дуже багато – садити і вирощувати. За це літо, яке я тут вже прожила, я садила цю частину городу. Земля дуже хороша, всі сусіди її хвалять. Ще трішки хочу розповісти про свої дерева. Молоді дерева, якими я засадила, невеличкий садок. Тут є яблуні, вишні, черешні, ще є невеличкі груші і малина. Все в подробицях я буду розповідати в наступних відео, як я за ними доглядаю.
А тут в мене запланований невеличкий парничок або теплиця. Ось я спроєктувала, попросила чоловіка і брата, щоб вони мені зробили. Коли дороблять, я обов'язково покажу і розповім, що саме я буду там висаджувати. Відео про моє життя може бути набагато довшим, але я хочу вже закінчувати. І дякую усім тим, хто додивився до цієї хвилини. Усім хочу побажати, щоб всі мрії збувалися. Мрійте і не бійтеся щось змінювати. Особливо, коли вам підказує ваше серце. Усім до побачення, до наступної зустрічі!